Аудиторська перевірка на «Полтавафарм» тривала 3 місяці, а результат її такий: мережа аптек скорочується і все через неефективну управлінську політику керівника установи. Але скрута не заважала очільниці підприємства щомісяця преміювати себе. Зарплата начальниці за місяць складала 30 тисяч гривень, що вдвічі більше, ніж зазначено у контракті. Підлеглі ж отримували в 10 разів менше.
Сьогодні в статуті чітко і конкретно зазначено, що керівник повинен створити належні, достойні виробничо-економічні умови для здійснення державної політики в сфері забезпечення закладів охорони здоров'я і населення лікарськими засобами і виробами медичного призначення. Сьогодні населення області хоче мати, перше, доступні ліки, а друге, якісні ліки. І насамперед цю політику, державну політику, повинно забезпечити комунальне підприємство.
Фінансові інспектори виявили і численні порушення у процедурі закупівлі лікарських засобів. Також керівниця «Полтавафарм» не давала право структурним підрозділам самим обирати постачальника і встановлювати оптимальні ціни на ліки. Результати аудиту направлені до обласної ради і вже там вирішуватимуть подальшу долю цього підприємства.
Цифри слідує, що